Мене звати Тетяна Франчук, я психологиня платформи SafeWomenHub. І якщо ти нещодавно пережила складний досвід, і тобі здається, що ти сама в світі, ніхто тебе не може зрозуміти, а навіть коли ти щось говориш, а твого голосу не чути, я б хотіла тобі розповісти про те, як ти можеш справлятися, що допоможе впоратися з деякими труднощами, які виникають. Розмова про почуття, які ти відчуваєш, та спосіб їх опанувати допоможуть тобі почуватися краще, відчути менше стресу та мати більше надії. Я пораджу, як можна справлятися з тим болем всередині, який відчувається, як управляти емоційним станом та навчитись трошки заспокоюватися. Задля покращення емоційного стану тобі допоможе виконання вправи для стабілізації та подолання стресу «Безпечне місце». Дана вправа вона є ефективною, коли тобі необхідно пережити стресові обставини, а також коли ти починаєш переживати прям такі напливи неприємних спогадів, почуттів або думок. Навички активної уяви, вони пов'язані з пригадуванням стабілізуючих образів та задіюють нашу нейронну мережу, яка відповідає за внутрішню стабілізацію та ефективне подолання стресу. Ну що ж, почнемо. Так, наче розпочніть так з глибокого дихання, ви можете зручно сісти в якесь місце і уявимо безпечне місце. Там ми можемо подумати про те місце, воно реальне чи уявне, яке є безпечним для нас, де ми почуваємо себе спокійно і розслаблено. Це може бути якась окрема будівля, це може бути якась природа, наприклад, місце для відпочинку. Ми так навіть в уяві це місце можемо запам'ятати і замалювати. Озирніться довкола. Що ви бачите? Що ви відчуваєте? Що ви чуєте там? Які звуки? Чи шуми, чи то є аромат хвойного лісу ви відчуваєте на запах, чи то бриз моря. Що ви чуєте, чи то пташки співають, чи ще щось відбувається довкола. Будьте там стільки, скільки є необхідності. Запам'ятайте все те. Коли ви відчуєте, що трохи спокою стає всередині більше, ви можете повертатися в ту кімнату, де ви знаходитесь. Але ви можете повертатись в те безпечне місце вашими думками тоді, коли забажаєте, коли виникне потреба, щоб відчути себе спокійним і розслабленим. Ці прості вправи допоможуть впоратися з відчуттям стресу. Роби, і ти зможеш впоратися.